Привіт, друже! Чи замислювався ти колись, чому іноді ми почуваємося щасливими, коли допомагаємо іншим? Або чому так важливо бути чесним, навіть коли ніхто не бачить? Саме про це ми і говоритимемо на уроках етики. Етика – це не просто нудні правила, це наче твій особистий компас, який допомагає тобі розібратися, що таке добро, а що таке погано. Це вміння розуміти свої почуття та почуття інших, приймати правильні рішення і бути справжньою собою, доброю людиною. У п'ятому класі ми разом вирушимо у захопливу подорож. Ми дізнаємося, як бути добрим другом і чому це важливо, бути справедливим у грі, у школі, вдома, поважати інших, навіть якщо вони не схожі на тебе, і, звичайно, як стати кращою версією себе. Ми будемо грати, обговорювати цікаві історії та розв'язувати задачки, де потрібно буде поміркувати про добро і зло. Етика навчить тебе не просто знати правила, а розуміти, чому вони існують і як застосовувати їх у житті щодня. Пам'ятай, кожний твій вчинок, кожне слово має значення, і коли ти чиниш правильно, світ стає трішки світлішим, а ти сильнішим і щасливішим. Готовий до нових відкриттів? Тоді до зустрічі на уроках етики.